Зараз я запрошую до мікрофону Наталію Морозову, керуючу партнерку Havas Village. Суперсила партнерства, як а, спільнодія змінює тебе і світ навколо. Так, пані Наталія, прошу це.
Дуже дякую, все працює. Нарешті. Я дуже рада вас всіх вітати, неймовірно радію бути в такій прекрасній аудиторії і ще більше щаслива бачити стільки рідних а, облич, а, які сидять і дивляться зараз і слухають наші а, TED Talks. Я хочу, по-друге, розповісти дуже маленьку таємницю. Мій перший раз був десять років тому. І так, ви все правильно зрозуміли, мабуть, мій перший раз у справжній спільноті, і коли я по-справжньому відчула силу спільнодії. І по-справжньому відчула, що один плюс один – це точно не два, іноді не три, а набагато, набагато більше. І це така не чудеса арифметики, це такий факт. Факт, коли а, взаємодія народжує щось більше, ніж просто сума твоїх зусиль. Потім у мене був третій раз, другий, третій, четвертий раз. Ну і скажу відверто, це дуже захоплює. Захоплює бути в спільнотах, захоплює народжувати щось нове, захоплює спільно діяти. Після цього я стала такою заярою амбасадоркою спільнот, заярною амбасадоркою нетворкінгу і пошуку які, які, якоїсь спільної дії, яка змінює мене, мій бізнес і змінює найкраще світ навколо. Але з часом я зрозуміла, що насправді справа не в кількості спільнот, в яких ти перебуваєш, а в якості зв'язків і в глибині тих дій, які тебе надихають в цій спільноті, які ти можеш реалізувати в цій чи іншій спільноті. А, ну, тепер я точно не колекціоную спільноти, я шукаю ті, в яких є три головні речі, в яких є ідея, в яких є сенс і в яких є спільнодія. Бо справжня сила спільнот – це не логотипи, не чатики в Телеграмі чи в WhatsApp, і навіть не ось такі прекрасні офлайн-події. Справжня сила спільнот саме в дії, в тому, що ти можеш творити разом, підтримувати щось разом, змінювати щось разом на краще. І сьогодні я хочу поговорити про те, як сила спільної дії з часом змінила мене, змінює бізнеси наші, ну і, власно кажучи, змінює суспільство. Ну і почнемо з першого, з особистого.
Я переконана, що коли ми входимо у справжню спільнодію, ми перестаємо бути просто тими, хто віддає, чи тими, хто просто отримуємо. Ми раптом опиняємось в такому потоці, де з'являється щось більше, з'являється такий сенс, ясність, з'являється підтримка. А так у нас в спільноті Women Leaders for Ukraine є надзвичайно цінний для мене формат peer-to-peer. І тут є моя частинка моєї групи peer-to-peer, <laughs> да, дуже вас люблю. Хочу розповісти трошечки про, про це. Це такий формат, коли декілька членкинь збираються разом, щоб обговорити одне питання, одну дилему по певному пропрацьованому протоколу. У центрі кола одна з нас, яка ділиться якоюсь своєю проблем-, проблемою особистою, робочою, неважливо. А решта слухають, рефлексують і діляться власним досвідом. І щоразу я бачу, наскільки кожна з нас завдяки цій взаємодії, наскільки, наскільки кожна з нас змінюється, наскільки збагачується. Я можу прийти з одним запитом, а вийти е, зі зустрічі з трьома відповідями. Я можу просто сидіти на цій зустрічі без запиту, але настільки збагатити своє бачення світу і свого життя, просто іноді вийти зовсім іншою людиною з цієї зустрічі. Ось це справжня сила спільнодії. Не менш захоплююча у мене історія теж в іншій спільноті сі і о Club Ukraine, в якій я вже чотири роки займаюся філософією стоїцизму. І у нас був прекрасний, це мій наставник, мій вчитель Сергій Пралєєв сьогодні на панелі. Дякую, що запросили, він надзвичайний. І кожен понеділок по три години я приділяю тому, що займаюся філософією, і кожен раз я знаю, що я виходжу з уроку просто іншою людиною. Це про спільноти, це про те, як ми можемо спільно діяти для того, щоб змінювати себе. Мені дуже подобається в цьому плані фраза, дві навіть, що якщо ти хочеш іти швидко, йди один, але якщо ти хочеш іти довго, вдовгу, йди разом. І це, мені здається, саме про спільноти. А інша фраза, теж, яку я люблю і дуже часто на себе переймаю, що якщо ти відчуваєш, що ти самий, там, не знаю, якийсь розумний в кімнаті, значить, ти просто не в тій кімнаті. Я дуже-дуже щаслива, що я надзвичайно, ну, можливо, ніколи не буваю в цій кімнаті, <laughs> в якій я відчуваю, що я найрозумніша. І це прекрасно. А, а ще скажу одну фразу, до речі, згадала про те, що кожна з нас, це, ну, так як доведено, це середня п'яти людей, з якими ти найчастіше спілкуєшся. Да? Ну, от якщо ви навіть на бумажці напишете п'ять людей, з якими ви, ваше ближче, найближче коло, і з точки зору захоплень, цінностей, фінансової складової, всього іншого, то так чи інше, чи інакше ви складете себе. Тому я тут закликаю просто для, для власного розвитку, для розширення свого кругозору шукати класні спільноти і а, захоплюватися, розвиватися в рамках них. Другий point – це, звичайно, про бізнес. Я переконана, що спільнодія пришвидшує розвиток та наповнює сенсами всі наші бізнеси. Ми познайомились у спільноті «Аспен». Я керівниця рекламно-комунікаційної групи «Хавас», власник бренду «Містер Скрабер» Віталій і командир бригади «Чорний ліс» Олександр. І от нас сплотила така спільнота «Аспен» і наш семінар «Відповідальне лідерство». В результаті народився дуже класний проект, дуже класна спільнодія, коли ми, як рекламно-комунікаційна група, розробили легенду, позиціонування, рекламну кампанію з рекрутменту, з фандрайзингу для бригади «Чорний ліс». Містер Скрабері розробили власну лінійку а, засобів догляду за собою, прям брендовану «Чорний ліс», а п'ятдесят відсотків від продажу якої йде на потреби бригади. І насправді оцей от наш семінар «Відповідальне лідерство», він запустив таку спільну дію, що у нас просто безліч спільних проєктів, пов'язаних особистих з бізнесом. <laughs> От моя прекрасна Катя теж одногрупниця не дасть а, сказати щось не те. Тобто кожен з нас – це така велика частинка маленької нашої спільноти, е, і ми дуже сильно збагачуємо один одного завдяки ось такій а, спільнодії та співпраці. І наостанок скажу про те, як спільнодія може змінювати суспільство. Я думаю, що ми це всі зараз відчуваємо і що це, в принципі, і видно. Це коли ти не використовуєш людей, а дієш завдяки їм разом з ними. У нас була дуже прикольна ініціатива декілька років поспіль в рамках теж спільноти сі і о Club, проект з озеленення України. І ми висаджували, Іринка дотична була до цього проекту, один мільйон дерев в один день висаджувались по всій Україні. І були залучені безліч спільнот, тобто сі і о Club, підприємці, місцева влада, студенти, волонтери, школярі. Тобто це таке було велике-велике єднання зовсім не пов'язаних в реальній житті рідко зустрічаючихся людей, які заради спільного блага робили щось класне. І останній раз ми навіть рекорд побили, бо ми висадили не один мільйон дерев, а два мільйони дерев за один день. І це точно не просто екологічна акція, це приклад того, як спільнодія може об'єднати людей зовсім різного віку, різних професій, різних переконань заради чогось спільного, спільного великого блага. Тому, якщо у вас ще не було такого першого разу, як у мене десять років тому, або якщо ви теж такий Амбасадор і двигун для спільноти спільнодії. Я дуже хочу, щоб сьогоднішня подія була таким двигуном, який спонукне вас щось створити разом. Хочу закликати вас спілкуватися, знайомитись, знаходити спільні цінності, знаходити спільні якісь проекти і запускати таку спільнодію, щоб ото один плюс один дорівнював не два, не три, а десь одинадцять <laughs> чи двадцять. І щоб ця спільнодія стала не винятком, а нашою новою нормою для нашої країни. Дуже вам всім вдячна.
Дякуємо, пані Наталія.